Що має дві букви, іноді п'ять, сьогодні вісім?
Так, а оце я ніколи не, вг- не змогла розгадати в твоєму тіктоці.
Але ти знаєш відповідь.
Ні, реально не знаю.
Уважно слухаємо. Що має дві букви, іноді п'ять, сьогодні вісім?
Е, сьогодні це день тижня чи дата місяця?
Ні. Уважно, бо відповідь є в, в загадці.
Так, сьогодні має. Сьогодні вівторок, вівторок сім. Сьогодні сі, о, го, д, н, вісім. Так, сьогодні має вісім. А що там ще було?
Що має дві букви, іноді п'ять?
А що має, що має дві букви?
А далі?
П'ять, П, я, чотири.
П'ять яке слово має?
Іноді. Іноді.
Так яка відповідь?
Що має дві букви? Іноді п'ять, сьогодні вісім.